Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Продовжуємо підбірку новорічних закусок. Сьогодні у мене для вас три новорічні, дуже швидкі і дуже смачні закусочки. Перша. Нам потрібно помідорки чері, розрізаємо навпіл. Перепелині яйця також варені розрізаємо навпіл. Беремо листочок шпинату і все замотуємо хамоном, ось так, як показано на відео. Шпажкою заколюємо і все, закусочка готова. Закуска номер два. Беремо сир фету, салямі ковбасу, любий салат, ось так замотуємо і прикріпляємо маслинкою. Все, закуска готова. Закуска номер три. Для цієї закуски нам будуть потрібні помідорки чері, сир мозарела міні, листя шпинату та маслинки. Ось так складаємо таку башню, заколюємо шпажкою і все, наша закусочка готова. Ось такі три чудові новорічні на швидкоруч закуски ми приготували. Якщо вам сподобалися ось ці закуски, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки, готуйте з задоволенням. Бажаю вам всім мирного неба над головою та гарних різдвяних новорічних свят.